Вітання, це актуальна підбірка новин України та світу. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо традиційно із зведення від повітряних сил. Російська Федерація вночі атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та випустила майже 100 дронів. Протиповітряною обороною збито 84 ворожі безпілотники. Загалом зафіксовано влучання балістичної ракети та 13 ударних дронів на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків на одній. Атака триває, в повітряному просторі декілька ворожих безпілотників. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. На Дніпропетровщині внаслідок російської атаки загинули двоє людей, ще одна особа травмована. Вночі агресор здійснив атаку безпілотними літальними апаратами по Веселівській та Роздолівській селищних територіальних громадах Синельниківського району. Внаслідок влучання у житловий будинок загинули чоловік та жінка. Ще одна людина отримала травми. Сталося декілька пожеж у приватному житловому секторі. Пошкоджено три приватні будинки. У Кривому Розі у результаті атаки зазнали пошкоджень приватні та багатоквартирні житлові будинки, адміністративна будівля та автомобілі. Україна готує власний аналог дронів «Мавік». Про це повідомив міністр оборони Михайло Федоров. За його словами, розробка має зменшити залежність від китайських безпілотників. Уже цього місяця планують тестування нового рішення. Камера буде такою ж, але ж з більшою дальністю польоту. У тимчасово окупованому Дебальцевому вночі пролунали вибухи, там фіксували пожежі. На Донеччині горів нібито склад боєприпасів росіян. Про це пишуть у соціальних мережах. Ну а ми будемо очікувати на офіційну інформацію від Генерального штабу Збройних сил України. Китай використовує Росію для надзаробітків, але досі не передав жодної одиниці зброї. Голова Офісу президента Кирило Буданов, спілкуючись у Давосі, прокоментував партнерство Китаю з Росією, яке посилилося після початку повномасштабного вторгнення в Україну. За словами Буданова, Пекін скористався посиленням санкцій проти Москви і критичною потребою, яка виникла в Росії в сучасних контролерах, мікросхемах тощо. Буданов зазначив, що Росія платила Китаю значно більше за інші країни, і Пекін скористався цією можливістю надзаробітку. З іншого боку, Китай збільшував свій вплив на Росію по мірі посилення західних санкцій. Голова Офісу президента додав, що Китай зараз поглинає Росію, і росіянам це боляче визнавати. Водночас Буданов зазначив, що попри наявний обмін військовими технологіями між Пекіном і Москвою, Китай досі не передав Росії жодної готової одиниці будь-яких озброєнь. Журналісти проекту «Схеми» встановили імена російських хірургів, які можуть бути причетні до випалювання напису «Слава Росії» на тілі українського військовополоненого. Йдеться про лікарів із Краснодара Юрія Кузнєцова і Андрія Крячка. За даними розслідування, з початку повномасштабної війни вони регулярно приїжджають до тимчасово окупованого Донецька, де проводять операції. Напис та літеру «Z» на тілі бранця Андрія Переверзєва, ймовірно, зробили 24 лютого 2024 року під час операції в Донецькому клінічному територіальному медоб'єднанні. Саме в цей час там могли перебувати Кузнєцов і Крячко. Запам'ятайте ці обличчя.
Понад 600 тисяч людей виїхали з Києва у січні. Про це київський міський голова заявив в інтерв'ю The Times. Також він радить людям покинути столицю, поки аварійні бригади намагаються відновити електропостачання. Окрім цього, Кличко наголосив, що, не маючи змогу підтримувати потрібну температуру, влада була змушена осушити централізовану систему опалення та водопостачання Києва, щоб запобігти розриву труб. Росіяни хочуть, за словами Кличка, влаштувати гуманітарну катастрофу, щоб люди замерзли взимку. За словами експертів, якщо каналізаційну систему швидко не відновити, разом із проточною водою можуть поширитися хвороби. Це створить колапс. До речі, новини Live дізнавалися, як львів'яни зігріваються при тривалій відсутності світла і тепла. Давайте просто зараз це почуємо.
Як грієтесь, коли немає електроенергії вдома?
Ніяк не гріємося, одягаємо на себе більше <laughs> одягу, і на всім закінчується. У нас зараз по 15 годин нема світла, ми живемо на південному. Тому, ну як, нічого страшного. Ні, гарячий чай, ну так. Їжу запарюємо в термосах, залишаємо в термосах, закутаємо одіялами <laughs> цю їжу теплу.
У нас вдома газ і опалення є, і цього вже більш ніж достатньо насправді. Павербанки, роутери підключені до павербанків, тому інтернет-зв'язок є.
Ми не п'ємо гарячі чаї, приймаємо алкоголь, дівчата, ну відверто говоримо, тому що зараз без алкоголю нікуди, стреси.
У мене в квартирі газ, <laughs> та і, власне кажучи, кипячу воду, та і в термос наливаю, щоб подовше була гаряча водичка.
Чаєм. Чаєм. От я його грію.
Обіймами, так?
Так, обіймами. У нас приватний будинок, у нас є маленька буржуйка.
Імбір гарно з медом зігріває, лимончик. От радимо.
Тим часом екс-президента України Віктора Януковича засудили до 15 років ув'язнення. Вже третій заочний вирок Янукович отримав за незаконне заволодіння земельною ділянкою лісового фонду у Сухолуччі Київської області. Орієнтовна вартість ділянки площею 17,5 гектарів, яку забрали із власності держави, понад 22 мільйони гривень. На ній екс-президент у 2009-2011 роках збудував собі готельно-ресторанний комплекс. Розслідування цієї справи розпочали ще у 2014 році. Тепер суд також вирішив конфіскувати все належне екс-президенту майно. Водночас через збіг строку давності спільника Януковича звільнили від відбування покарання. Його ім'я не називають. Нагадаємо вам, раніше президента-втікача Януковича в Україні засудили до 15 років в'язниці за підбурення до дезертирства та незаконне переправлення через кордон, а також до 13 років за державну зраду і пособництво у війні проти України.
Підозрюваного у підриві північних потоків українців утримують у секції для особливо небезпечних та порушують його права. Про це омбудсман Дмитро Лубінець повідомив за підсумками розмови з дружиною Сергія Кузнєцова, якого нині утримують у німецькому слідчому ізоляторі. З листопада Кузнєцов не здійснив жодного телефонного дзвінка, хоча суд дозволив такі контакти. Також Лубінець розповів, що Сергія утримують у спеціальній секції для особливо небезпечних злочинців. Він перебуває у режимі постійної ізоляції 23 години на добу. Зараз омбудсман готує звернення до Німеччини з вимогою надати йому доступ до Кузнєцова, щоб особисто перевірити умови його утримання. Нагадаємо вам, 28 листопада Сергія Кузнєцова взяли під варту у Німеччині за підозрою у підриві газопроводів «Північний потік». Сам Сергій причетність до інциденту заперечує. Ну і сьогодні маємо особливе повідомлення. Михайло Федоров відзначає саме сьогодні 35-річчя. Він вже тиждень очолює оборонне відомство і анонсує амбітні плани, зокрема знищення 50 тисяч окупантів щомісяця, розбудову датаполігону для тренування моделей зі штучним інтелектом та запровадження інших технологічних інновацій. До приходу в Міністерство оборони Михайло Федоров понад 6 років був главою Міністерства цифрової трансформації. Під час повномасштабної війни на цій посаді він займався розвитком військових технологій, зокрема дронових. Новини Live приєднується до усіх привітань. Зокрема, зичимо здоров'я, наснаги, більше креативу і, звичайно, української перемоги. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.